Флагманський проект Міністерства внутрішніх справ для осіб з інвалідністю, які хочуть отримати посвідчення водія, працює вже понад рік. За цей час відкрито сім шкіл, а права вже отримали сто чотири особи, з них тридцять шість військові. Головна мета проєкту – створити зручний простір, в якому буде доступна інфраструктура та адаптовані навчальні програми.
Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ, з нами на зв'язку. Пані Катерино, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пані Катерино, ось ця ініціатива автошколи для осіб з інвалідністю, вона дуже важлива, тому що з фронту повертаються воїни, які зазнали поранень, і їм, серед іншого, потрібна і така підтримка. Протягом року вже вони функціонують. Чи можете поділитися успіхами станом на сьогодні? Які вони?
Так, звісно, ну основні цифри щойно ви вже назвали, але в додаток того, що вже було сказано, хотіла би зазначити, що не тільки простори адаптовані в цих автошколах, також, а самі автомобілі, вони мають певне переобладнання, переоблаштування для людини з інвалідністю, для людини з порушенням опорно-рухового апарату. І важливим також є те, що навчання в цих автошколах не тільки для військових, а й для цивільних є важливим етапом їхньої і реабілітації, і реінтеграції, і взагалі адаптації в суспільство. Тому що по результатам проходження курсів водійських такі люди стають більш мобільними, вони зможуть дібратися туди, куди вони планують доїхати на своєму власному автотранспорті. Тому це дійсно дуже важливий проект, і він функціонує вже більше, чим понад рік. І ми далі продовжуємо заохочувати не тільки тих, хто взагалі не має посвідчення водія, а, як я сказала, і тих, які таке посвідчення водія мають, проте отримали певні поранення і от в рамках якраз таки реабілітації хочуть додатково навчитися керувати транспортним засобом, наприклад, в силу того, що мають ампутацію і встановили протези, якими вчаться не тільки там ходити, брати щось в руки, а і керувати транспортним засобом. Це також є важливим питанням.
Пані Катерино, ну ви почали почасти про це вже говорити, але все ж хочеться уточнити ось ці відмінності, так, навчання в школі, в звичайній автошколі і ось в автошколі для осіб з інвалідністю.
Перш за все, я ще хотіла би звернути увагу на те, що такі автошколи функціонують в містах Києві, Львові, Одесі, Дніпрі, Кропивницькому, Кривому Розі і Кам'янець-Подільському. Там можна отримати, пройти навчання і отримати, здати екзамен, отримати посвідчення на категорію, категорію Б. А ось в Дніпрі також можна пройти навчання на категорію С один. І дійсно в цих автошколах є не тільки адаптовані простори для безбар'єрного пересування, а також і адаптовані автомобілі. І е, крім цього, е, тут є ще своя особливість, яка полягає в тому, що насправді ми намагаємося підлаштуватися до наших е, учнів або ж слухачів, як вони називаються в автошколі, е, в плані того, що якщо е, людина має там зайнятість, ми можемо зробити індивідуальний е, план навчання. Але з іншого боку, така людина може навчатися і в загальній групі, що насправді теж інколи є дуже корисним і потрібним для того, щоб адаптуватися і не відрізнятися, так би мовити, з-поміж інших, а вчитися спільно з іншими слухачами і учнями. Крім цього, окрім навчання, передбачається, що також і здачу іспиту, і отримання посвідчення водія в сервісному центрі. Тому в сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ, де складаються іспити і після успішного складення видається посвідчення водія, також є транспортні засоби. До речі, ми плануємо збільшити їх кількість. Наразі це п'ять транспортних засобів в сервісних центрах Києва, Дніпра, Львова, Одесі, Кам'янець-Подільському. І зараз проходять переобладнання іще п'ять транспортних засобів, які також будуть адаптовані для осіб з інвалідністю в інших містах, зокрема в Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві, Тернополі. Тому ми плануємо розвивати цей проєкт і збільшувати його, оскільки розуміємо, що, на жаль, кількість таких людей в силу повномасштабного вторгнення і активних бойових дій збільшується як серед військових, так і серед цивільного населення.
Насправді успіх, результати так під час навчання залежать не тільки від учнів, які навчаються, а й від тих, хто навчає. Згадується мені період, коли я особисто відвідувала автошколу, Інструктори такі дуже цікаві особистості, інколи для того, щоб промотивувати учня, вони можуть по-різному звертатися, підбирати підхід, так? Скажіть, будь ласка, ті інструктори, які готують зараз людей з інвалідністю, вони особисто проходять навчання, вони готуються до нових викликів, до нових реалій?
Так, не тільки інструктори, а й ще і екзаменатори, які приймають іспити саме в сервісних центрах. Ми всіх їх провели по певній програмі навчання, яка, вперше за все, включає особливості комунікації людьми з інвалідністю, як до них потрібно підійти, як до них потрібно звернутися. До речі, варто зауважити, що такі навчання проходили якраз за участі, ну, власне, саме навчання проводили наші також і слухачі, які стали учнями автошкіл для людей з інвалідністю, тобто самі є особами з інвалідністю. Тому вони на своєму власному прикладі просто, ну, пояснювали, що їх там може образити, що, як до них краще було би звернутися, в чому питанні краще допомогти. Тому ми насправді завжди намагаємося поліпшувати ці знання у екзаменаторів, цю, тобто специфіку надати для екзаменаторів і інструкторів, як ви сказали. Але крім того, ми ще намагаємося переймати і досвід інших країн. Можу відмітити, що в нас була досить непогана співпраця і продовжується така співпраця з Нідерландами. Центр бюро з видачі водійських посвідчень функціонує в Нідерландах, ми маємо контакт з ними. Вони також хороший досвід на сьогоднішній день мають не тільки по навчанню, а ще і по переобладнанню транспортних засобів. Тому, і, до речі, транспортних засобів різних категорій і типів, не тільки легкових, а навіть е, е, мотоциклів. Ну, тобто там дуже цікавий досвід. Зараз ми з ними працюємо в тому аспекті, щоб перейняти цей досвід і подумати, навіть не перейняти, а подумати, в якому форматі ми його могли би впроваджувати в Україні і де би він для нас був би корисним.
Пані Катерино, все ж уточню, ви вже сказали так певну кількість спеціально обладнаних автомобілів, які зараз функціонують, в яких сервісних центрах. А тим не менш, хотілося б уточнити, принаймні в загальних рисах, що входить в поняття спеціально переобладнаний автомобіль?
Тут питання не таке просте, тому що для кожної людини буде переобладнання своє, специфічне. І тут потрібно враховувати особливості тієї чи іншої людини. Тобто Чи відсутня там, наприклад, чи відсутня обмежено, там не функціонує права нога, ліва рука, права. Ну, тобто тут в кожного буде своє переобладнання. Але я хочу пояснити, що в наших автошколах і в сервісних центрах ті автомобілі, які ми маємо, вони такі досить мультифункціональні, тобто їх можна, вони переобладнані одразу на кілька видів. І вже людина, яка приходить, вона може спробувати, який вид переобладнання їй підходить найбільше.
Це дуже важливо, пані Катерино, і дуже важливо, що ви перерахували міста, де можна проходити таке навчання. Я впевнена, що зараз нас дивилися глядачі, яким ця інформація буде дуже корисною. Ми вам дякуємо за пояснення. Нагадуємо, що з нами була Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ. Говорили про автошколи для осіб з інвалідністю.